Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами ще раз попрацюємо над комплексними числами, розглянемо дії над комплексними числами, ну, тобто попрацюємо зі справами. Це дуже цікава тема. Так, давайте розберемо е, номер двадцять двадцять три, спростити вираз. Так, і перший вираз такий. Це у нас підручник «Поглиблене вивчення» Мерзляк. Але, ну, ми по ньому працюємо з учнями, але можна розглядати це відео і для тих, хто не за цим підручником працює. Так, ще раз нагадую, як у нас розкриваються, ну, як ми множимо комплексні числа. От у нас одне комплексне число в дужках помножити на інше. Так само, як ми навчилися з вами в якому там шостому класі розкривати дужки, або в сьомому класі, та, розкривати дужки. Зараз я тут приберу зайву функцію, бо воно обчислює у мене. Так, значить, оце множимо на оце, оце на оце число, а потім отак от і отак, да? Ми пам'ятаємо це. Так, і так множимо. <clears throat> два на один – два, два на мінус і – мінус два і, а далі і на плюс один плюс і, і і на мінус і буде мінус і в квадраті. Далі плюс, та, тут так само і на чотири – чотири і, і мінус п'ять і на і буде мінус п'ять і квадрат. Але не забуваємо таку властивість, що у нас і в квадраті це дорівнює мінус одиниця, мнима одиниця, да? Тобто і у нас дорівнює корінь із мінус одного, а тому і в квадраті дорівнює мінус одиниця. Отже, ми всі квадрати отут замінюємо на мінус одиницю. Отримуємо. Ну, давайте ми ще подібні зведемо, чи не будемо поспішати? Ну, давайте зведемо, да? Так, і так у нас буде два. Тут далі мінус два і плюс і – це мінус і, і плюс чотири буде плюс три і. І тепер отут уже де квадрати ми замінимо на мінус одиницю. Мінус мінус один плюс один. Ну, ви ж бачите, отут буде мінус один і отут буде мінус один. І е, тепер мінус п'ять помножити на мінус один плюс п'ять. Отже, тепер у нас шість, сім, вісім, вісім плюс три і комплексне число. На першому місці число, дійсна частина, на другому уявна частина три і. Так, друге.
Корінь із п'яти плюс два і, тут корінь із п'яти мінус два і, бачимо вже формулу скороченого множення, плюс один мінус і в квадраті. А це друга формула скороченого множення. Нагадую, а плюс b помножити на а мінус b, це у нас буде а квадрат мінус b квадрат. Оця формула — це а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат плюс мінус, це якщо там плюс, то тут плюс буде, два а б плюс b квадрат. Так, так і діємо. Перше число в квадраті, корінь із п'яти в квадраті це буде п'ять, мінус друге число в квадраті, два і в квадраті це буде чотири і квадрат. Так, плюс, далі перше число в квадраті, одиниця в квадраті один, мінус два помножити на один і помножити на і, і плюс е, і в квадраті. І в квадраті. Тепер і в квадраті ми замінюємо на мінус один, бо і в квадраті дорівнює мінус один, і тоді отримуємо. Ну, у нас тут п'ять плюс один буде шість, потім оце мінус два і, я так зроблю, потім оце, це у нас буде мінус чотири на мінус один плюс чотири, і потім оце у нас мінус один. Так, ну шість плюс чотири, десять, мінус один, дев'ять, мінус два і. Дійсна частина, уявна частина, мінус два. Зі своїм знаком, який стоїть попереду. Да? Так, третє. один плюс і в четвертій степені. Ну, я б зробила отак, якщо ви не пам'ятаєте формулу четвертої степені в квадраті, потім ще в квадраті, щоб так простіше було. Тобто, що це буде у нас? За формулу скороченого множення один плюс подвойний добуток один на і, і плюс і квадрат. І в квадраті. Так, тепер дивимось. Оце у нас мінус одиниця, значить один мінус один – це нуль, і у нас залишається два і в другій степені. Ну, а це буде чотири і квадрат. І квадрат – це мінус одиниця, значить буде мінус чотири. Так. Четверта. Повторимо формулу кубів. Тут одиниця мінус одна друга, мінус корінь із трьох поділити на два і в кубі. Це куб першого числа, тобто мінус одна друга в кубі. Далі, якщо у вас стоїть мінус, значить буде мінус три помножити на перше число і на друге число, а друге число. От дивіться, а я б, мабуть, зробила тут трошки інакше. Давайте зробимо інакше, бо тут ви заплутаєтесь в знаках.
Е, Дивіться, у вас і, і тут, і отут мінус. Мінус в третій степені, ну, винесемо за дужки. Це буде мінус в третій степені, це мінус. А в дужках уже буде одна друга плюс корінь із трьох на два і, і все це в третій степені. Значить, мінус, а тут в куб. одна друга в кубі одна восьма, плюс три помножити на квадрат першого числа. Давайте я напишу тут формулу. А куб плюс три а квадрат b плюс три а б квадрат і плюс <clears throat> b куб. Значить, що у нас виходить? Помножити на корінь із трьох на два плюс три. Тепер пер, просто на перше число помножити і помножити на корінь із трьох на два в квадраті, це буде три четвертих. Ой, забула тут і, тут і квадрат, так, і плюс куб другого числа, тобто корінь із трьох в квадраті це три, і ще корінь із трьох, тут на вісім, і куб. Дорівнює мінус. Так, ну що, давайте тут обчислювати. одна восьма плюс, ну тут три коренів із трьох зверху, да, троєчка корінь із трьох, а тут чотири на два, вісім. І далі, і в квадраті, ми пам'ятаємо, це у нас мінус одиничка, значить буде просто знак мінус три на три, дев'ять восьмих. І тут плюс, а тепер давайте порахуємо і в кубі. І в кубі я можу написати це як і в квадраті помножити на і. А і в квадраті це мінус одиничка і помножити на і мінус і. Тобто останнє у нас буде не плюс уже, а мінус три коренів із трьох на вісім і. О, що ми бачимо? У нас оце взаємознищується. І тут залишається, дорівнює мінус, а в дужках у нас одна восьма мінус дев'ять восьмих, мінус сім восьмих, мінус на мінус плюс, ой, мінус вісім восьмих, е, плюс один. Ну, одна восьма мінус дев'ять восьмих, мінус вісім восьмих. Так, і тут плюс, в общем, плюс один. Так, хорошо. Зробили. Так, ну давайте подивимось номер двадцять, двадцять п'ять. Знайдіть усі такі комплексні числа z. Знайти Z, е, якщо z в квадраті дорівнює і. Так, z в квадраті дорівнює і. Ну, я б розв'язала це завдання, позначаючи z, наприклад, а плюс bi, ну, в загальному вигляді, да? Е, і тоді е, піднесемо до квадрату. Тобто у нас а плюс bi в квадраті повинно бути, z в квадраті, да, дорівнює. Отже, у нас буде а квадрат плюс два а б і плюс bi в квадраті, b квадрат і квадрат. І це у нас дорівнює і. Ну, за умовою, да? Ось у нас це у нас дорівнює і. Ми ж оце рівняння розв'язуємо. Так, тепер тут буде а квадрат. Отут же ж у нас зараз і в квадраті це мінус одиничка, значить, дійсна частина буде мінус b квадрат. Оце дійсна частина р числа z, да, ми пишемо. Плюс уявна частина, уявна два а б і. Так, значить, це у нас уявна частина ім. І це у нас за умовою дорівнює і, комплексному числу і. А що це таке і? Z дорівнює і, це означає, що у нас дійсна частина дорівнює нулю, тобто а, да? Так, плюс е, уявна частина b, тобто один помножити на і, а це наше b. Так, значить, що у нас буде? Коли у нас комплексні числа рівні, коли дійсна частина дорівнює дійсній частині, а уявна уявній. У нас дійсна частина, тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює нулю, ми з'ясували для цього числа, да? А уявна частина, тобто два а б, у нас дорівнює ось коефіцієнт при і одиничці. І ми повинні розв'язати отаке. Ну, що ми тут зробимо? Ну, я навіть не знаю, як тут. Ну, можна отак написати, наприклад, із першого а квадрат дорівнює b квадрат, значить, звідси а дорівнює плюс-мінус b. І тепер сюди підставляємо, да, замість а. Ну, давайте а дорівнює b спочатку, тоді буде два б квадрат, ну, сюди підставили b, да, дорівнює один. Звідси b квадрат дорівнює одна друга і b дорівнює плюс-мінус одна друга. Тепер, коли а дорівнює мінус b, то буде мінус два б квадрат дорівнює один, b квадрат дорівнює мінус одна друга.
Ми знаємо з означення комплексного числа, що у нас А і Б – це дійсні числа. Вони не можуть бути комплексними. Тоді кореня із мінус одна друга, ну, якби не існує. Отже, у нас b не, в квадраті не може бути від'ємним числом. Значить, тут немає розв'язків. Тут ми знайшли b дорівнює плюс-мінус одна друга. Тоді і а, так як воно дорівнює b, теж буде дорівнювати плюс-мінус одна друга. Отже, перше z перше число – це у нас одна друга плюс одна друга і. Тобто дійсна частина А, уявна частина Б. І друге число z друге комплексне – це мінус одна друга мінус одна друга і. Це розв'язали. Так, наступний номер. Зараз подивлюсь. тридцять один, тридцять один. Так, тридцять один ще планувала для своїх. Так, номер двадцять тридцять один. Перше. три мінус і, один плюс три і поділити на два мінус і. Ну, давайте зверху наведемо порядочок, да? Тобто три на один – три, плюс три на три і – дев'ять і, плюс мінус і на один – мінус і, і <clears throat> мінус і на плюс три і – мінус три і квадрат. Ми пам'ятаємо, що це у нас мінус одиниця, отже, оцей весь вираз це буде плюс три. Так, знизу перепишемо два мінус і. Тут подібні звели, дев'ять і мінус і це буде вісім і. Отже, у нас зверху буде три плюс три – шість, плюс вісім і. Тут на два мінус і. Щоб поділити одне комплексне на друге, ми повинні чисельник і знаменник помножити на число, спряжене до знаменника. Спряжене – це е, таке саме, тільки перед і змінюється знак. Тобто, ну, як ото формула скороченого множення, а мінус б, а плюс б. У вас тут а мінус б, значить тут буде а плюс б, тобто два плюс і. І тут тоді треба домножити на два плюс і, щоб дроб не змінилося. Да? Так, дорівнює. Ну, знову там зверху розкриваємо дужки. Що тут у нас буде? шість на два – дванадцять, плюс шість і, плюс шістнадцять і, плюс вісім і в квадраті. І в квадраті, ви пам'ятаєте, це мінус один. Отже, оцей вираз у нас буде мінус вісім. Так, знизу чотири, ну, а квадрат мінус b квадрат, мінус і квадрат. Знову ж таки, і квадрат це буде мінус один, отже, оцей вираз буде плюс один.
Значить, зверху у нас дванадцять мінус вісім це буде чотири. шість і плюс шістнадцять плюс двадцять два і, а знизу у нас чотири плюс один – п'ять. Отже, записати це у вигляді комплексного числа чотири п'ятих плюс двадцять дві п'ятих і. Все, оце ми знайшли. Так. Ну, яке тут зробити? Ну, давайте друге зробимо. Так, чотири мінус три і. Тут у нас один мінус і, тут у нас два плюс і. І знизу ми перемножимо спочатку. Так, значить, це у нас буде два плюс і мінус два і. І мінус і, і помножити на і, це буде мінус і квадрат, а це мінус одиниця, значить плюс один. Я одразу тут. Так, чотири мінус три і. Що тут у нас? Подібні зводимо три мінус і. Домножаємо на спряжений, тобто три плюс і, і зверху теж три плюс і. Так, дорівнює. Розкриваємо дужки. Що тут у нас? чотири на три – дванадцять. чотири на і – чотири і, мінус три і на три – мінус дев'ять і, чотири і мінус дев'ять і буде мінус п'ять і. Так, і мінус три і помножити на і, це буде мінус три і квадрат, а і квадрат – це мінус одиничка, мінус три на мінус один плюс три. Тут дев'ять плюс один. дев'ять плюс один. Так, дорівнює. Що тут у нас? п'ятнадцять мінус п'ять і на десять. Так, почленно ділимо, так? п'ятнадцять на десять, скорочуємо на п'ять, буде три других мінус одна друга і. Ну, п'ять десятих, да, скорочуємо на п'ять, одна друга і. Так, от, зробили. Так, і який ще я планувала? двадцять тридцять три, давайте розглянемо. Ну, хоч один приклад, да? Перший. Так, вам треба, у вас дано, зараз дано зет один дорівнює один плюс і, у вас у нас, да, зет два дорівнює три мінус два і. Треба обчислити Z' штрих спряжений, не штрих, ну, зверху, да, штришок, це спряжений так позначається, да? Ну, давайте знайдемо спряжений до зет один. Це буде один мінус і.
Так, і тоді тут буде один мінус і поділити на три мінус два і. Щоб поділити одне комплексне на друге, ми повинні помножити на спряжене до знаменника, тобто знизу плюс три плюс два і. І тут множимо на три плюс два і. Ну і все робимо як у попередньому. Тобто тут буде три, плюс два і мінус три і мінус і. два і помножити на мінус і, це буде плюс два. Тут дев'ять плюс чотири. Так, отже, тут буде у нас п'ять мінус і, а тут тринадцять, і треба просто розбити п'ять тринадцятих мінус п'ять тринадцятих і. Оце ми отримали комплексне число. Так, ну, в принципі, все. Дякую вам за увагу, мої любі. Якщо у вас є питання, задавайте. Не забувайте, якщо сподобалось, поставити вподобайку або лайк. Дякую, до побачення.